Вітаю вас, мої любі раки! Я Маргарита, ваш джйотіш-астролог, і це прогноз на місяць лютий для вас. Я джйотіш-астролог, і це ведична астрологія, тому рекомендую дивитися цей прогноз для вашого знаку асценденту або для знаку, в якому знаходиться місяць у вашій натальній карті. Тому обов'язково дізнайтеся, який ви знак по асценденту, а ми переходимо до вашого прогнозу на лютий. Лютий місяць для вас дуже особливий, цікавий. Вас чекає надзвичайний успіх і прорив у деяких ваших справах. Ви можете засяяти як зірка. А зараз я вам все детально розповім. Місяць починається з цікавої події. четвертого лютого Юпітер перестає бути ретроградним в знаці зодіаку Тілець. І це ваш одинадцятий дім гороскопу. Це все, що стосується вашого статусу, впливу, медійності, популярності, публічності, прибутку, звісно, впливу на маси, реклами, піару, саме реклами. Надзвичайно цікаве і хороше для вас положення, тому що у вас відкриваються великі можливості в плані реклами, нових проєктів, прибутку. І взагалі тут Юпітер ретроградний міг давати щось через повтор. Коли він був ретроградним, у вас могли повторюватися якісь проекти, замовлення, або поверталися клієнти з минулого. Вам потрібно було наче щось доробити, переробити, вдосконалити, подивитися на щось, що вже у вас є, наприклад, ваш якийсь продукт, проект, його вдосконалити, переробити, покращити. Можливо, ви якраз декілька місяців займалися тим, щоб щось переробити, покращити, вдосконалити, а вже зараз ви можете отримати за це прибуток, запускати цей проект і отримаєте розвиток ваших справ. Також це може казати про повернення людей з минулого, з якими ви працювали, великі справи, бізнес, якісь фінансові питання у вас були. Можливо, повернуться ваші старі партнери або хтось, з ким ви раніше співпрацювали. У вас відбудеться переоцінка себе, своєї цінності. Можливо, ви захочете змінити прайс на свої послуги. Ви зрозумієте, що ви віддавали дуже багато енергії, інформації, і вона коштує значно більше. Можливо, ви думали про те, куди і скільки ви прикладаєте своїх зусиль, чи в ту сферу, чи на ту справу йдуть ваші зусилля, чи це правильно, чи це саме те, що принесе вам успіх, гроші і бажаний результат. Ви будете наче свої пріоритети правильно розставляти, витрачати енергію не на все одразу, а саме на те, що може принести вам успіх. Наприклад, ви займалися І шили, і вишивали, і пекли е, якісь смаколики, і вели, наприклад, свій блог або працювали бухгалтером. І ви розумієте, що на все вас не вистачає, і ви залишаєте тільки, наприклад, е, блог свій, роботу бухгалтером, і все. І ви прикладаєте максимум зусиль саме на ці дві сфери, бо саме вони успішні і можуть принести вам кошти і бажаний результат. Тому вам потрібно змістити фокус вашої уваги з усього і виділити ваш ресурс на щось таке одне, окреме, і прикладати вже туди всі ваші сили. У мене багато друзів і знайомих під знаком рак, і вони мені теж казали, що не хочуть більше розпилятися на все. Вони вибрали для себе одну якусь конкретну сферу і будуть прикладати максимум туди зусиль. Це програлося, я бачу, що у всіх раків. одинадцятого лютого Меркурій переходить в знак Водолій, це ваш восьмий дім гороскопу, і дванадцятого лютого туди відразу переходить і планета Сонце, теж восьмий дім гороскопу. Восьмий дім – це про трансформацію, про смерть, про відродження, про все таємне, про все секретне. Можливо, у вас була криза і трансформація, якісь ситуації складні, які ви проходили, і вони вже йдуть наче до свого кінця, до свого завершення, тому вам залишилося ще буквально трошки. До речі, про трансформаційну ситуацію, про кризу в житті на моєму каналі є детальне відео, я його записала нещодавно, надихнулася своєю кризою в житті, тому рекомендую вам його переглянути. Ссылку на це відео залишу в описі. Восьмий дом – це про те, що ви можете отримати спадок, елементи, якісь виплати, навіть виграти в лотерею. Ви можете отримати кошти від всього того, до чого ви не причасні. Ті кошти, які заробили не ви. Тобто це можуть бути від партнера, якийсь подарунок від батьків, спадок від родичів, премії, якісь державні виплати, гроші через біржу, через криптовалюту і, звісно, через езотерику і езотеричні послуги. Якщо ви, наприклад, працюєте в цій сфері, то у вас може бути такий розвиток у вашому прибутку і доход від цієї езотеричної сфери. У вас всередині вже деякий час йде такий глобальний період змін. Ви починаєте розуміти себе і свою цінність. Це дуже важливо для кожної людини, і у вас саме зараз проходить така трансформація. Ви не хочете жити по-старому, а по-новому ще не знаєте як. І в вашому житті відбуваються такі серйозні перелаштування. Ви задумаєтесь не тільки про свою особисту цінність, а про цінність вашого часу, ваших послуг, тої інформації, яку ви даєте людям, цінність вашого вкладу в соціальне життя. Звісно, відбувається у вас зараз глобальний такий самоаналіз і самокопання.
Звісно, хочу порекомендувати мій телеграм-канал, в якому багато езотеричних, психологічних і астрологічних практик. Вони вам в цьому аналізі і в самокопанні точно допоможуть. Якщо хочете отримати доступ, пишіть мені в Instagram, в Директ, я розповім, що для цього потрібно. Відбувається у вас і визнання своїх слабких сторін. Ви наче так чесно собі скажете, що так, дійсно тут я не допрацьовую, це дійсно моя якась слабка сторона, вона мені заважає і я хочу це змінити. Ви даєте собі таку чесну відповідь і починаєте змінювати те, що вам не подобається. Або просто приймаєте це і починаєте з цим жити, бо змінити можна не все, на жаль. І деякі свої слабкості потрібно прийняти, і потім з часом ви можете зрозуміти, що це була зовсім не слабкість. Вам доведеться стикнутися з деякими своїми страхами і переживаннями просто обличчя до обличчя, подивитися страху в очі і позбавитися від нього. Це, звісно, не просто так. І на словах це, звісно, наче так весело, цікаво, а на ділі це дуже складний процес, але ви вже зараз знаходитесь в цьому процесі, і у вас точно все вийде. У вас відбувається таке усвідомлення глибинних речей, усвідомлення свого фінансового стану, тому що з фінансами теж у вас будуть такі серйозні ситуації трансформаційні, ви будете робити для себе підсумок, чи достатньо мені цих коштів, які я заробляю, чи дійсно це мене влаштовує мій фінансовий стан. Ви будете думати, де ще можна заробити більше, якими способами можна це зробити, якими талантами я володію, які можна монетизувати. І також це про харчування. Вам наче доведеться від чогось відмовитись, позбавитись в харчуванні на благо свого здоров'я. Можливо, ви приберете якусь некорисну їжу зі свого раціону, тому що у вас такі глобальні трансформації, які відображаються і на фізичному стані. Ви захочете бути кращою версією себе, отримати хороше здоров'я і тіло, і, звісно, доведеться відмовитися від різних смаколиків, солодощів, фастфуду. І ви приймете таке вольове сильне рішення, що з цим покінчено, поки ви не приведете себе до ладу. А потім воно вам і не знадобиться, ви вже і ніколи більше не захочете повертатися до такої їжі, я впевнена. Тому, якщо ви думаєте над тим, покращити вам своє харчування, відмовитись від неприємних, некорисних страв, то, звісно, це так. Не думайте, а робіть просто зараз. Також зверніть увагу на своє здоров'я в плані репродуктивної системи, гормонального фону. Можливо, у вас були якісь давнішні хвороби, і вони можуть зробити рецидив, або вам просто потрібно планово здати аналізи на гормони, перевірити репродуктивну систему. Або ви готуєтесь, наприклад, до зачаття, або до ЕКО, і вам потрібно буде здати деякі аналізи.
дванадцятого лютого відбувається повня в вашому знаці, в знаці рак, у вашому першому домі гороскопу, в накшатрі Ашлеша. Про ваш статус, про ваш імідж, про ваше положення в соціумі, про вашу роль в суспільстві. Це про те, як ви виглядаєте і як хочете виглядати. Прийде розуміння, хто ви і ким ви хочете бути. Це і про фізичний стан, і про ментальний. Це і про роботу, і про ваше призначення, про вашу проявленість, і про те, як ви виглядаєте. Можливо, ви захочете змінити імідж, свій стиль. Як я вже казала, попрацювати зі своїм фізичним станом, станом здоров'я, тілом. Можливо, захочете схуднути або захочете займатися фізичними тренуваннями, спортом або йогою. У вас наче відкриються очі, ви наче побачите себе зовсім з іншого боку, і вам стане ясно, що вам потрібно саме зараз. Це непрості усвідомлення, і вони можуть прийти через якісь болісні уроки. Наприклад, ви прийшли на роботу в гарній сукні, а колеги вам сказали, що ви виглядаєте зовсім не дуже, що вам ця сукня не пасує, у вас там не така фігура для такої сукні, і ви будете ображена, але ви зрозумієте, що дійсно вам потрібно вже брати себе в руки, щось змінювати, і ви змінюєте своє харчування після такої не дуже приємної ситуації. В більшості випадків ми починаємо діяти тільки після якогось не дуже приємного уроку кармічного. По-хорошому ми не завжди розуміємо, а по-поганому до нас доходить інформація швидше. Це ще називається мотивація на негативі. Настільки глобальні зміни у вас відбуваються, що може змінитися навіть ваш характер, ваша особистість. Ця повня торкається, звісно, і партнера, партнерства, бізнес-партнерства, відносин. Можливо, у вас відбудеться глобальна така серйозна розмова з вашим партнером, яка все роз'ясняє і ставить на свої місця. Можливо, ви захочете підняти глобальні питання і все роз'яснити для себе. двадцять четвертого лютого Марс закінчує свій ретроградний рух у Близнюках. Це ваш дванадцятий дім гороскопу. Це про поїздки, про духовність, про йогу, про ретрити, про релігію, про віддалені місця, місця сили. Також це може казати про роботу через інтернет. Можливо, ви захочете кудись поїхати, будете працювати через інтернет або взагалі змінити свій підхід до роботи і перейти працювати в інтернет. Зараз це надзвичайно розповсюджено і, можливо, вам захочеться саме таких змін. Ви прикладаєте дуже багато зусиль, багато працюєте, стараєтесь, і результат в цих справах буде зовсім скоро. Нічого не залишається непоміченим.
І та справа, в якої не було розвитку, про яку ви вже думали, що це не ваше, воно нічого не вийде, скоро ви побачите значні зміни і результат. У вас може бути така невдоволеність вашими відносинами. І так, як у вас вже запустилися процеси трансформації, у вас якісь будуть розмови з вашим партнером, тут знову може це програтися, і у вас в цьому місяці буде багато душевних розмов, підведення підсумків. І кажіть своєму партнеру те, що у вас на душі. Нехай це буде такий дорослий, приємний момент, коли ви скажете, що вам не подобається, що б ви хотіли змінити, і нехай все складеться для вас найкращим способом. двадцять сьомого лютого Меркурій переходить в Риби, це ваш дев'ятий дім гороскопу. Це про поїздки, про вивчення іноземної мови, про вивчення іноземної культури або релігії. Вам потрібно наче вийти за рамки, дивитися більш широко, масштабніше, розширити свій кругозір. Також це про міжнародну торгівлю. Можливо, у вас з'явиться якась нова ідея, новий бізнес або партнер за кордону, з яким ви будете разом співпрацювати. Або ви будете просто продавати якісь товари за кордону. У вас багато удачі і не забувайте нею користатися. двадцять восьмого лютого відбувається новолуння в знаці зодіаку Водолій. Це ваш восьмий дім гороскопу. Тут будуть підведені якісь підсумки в сферах, за які відповідає восьмий дім гороскопу. Трансформація, криза, вона вже завершується, підходить до свого логічного завершення. Все це закінчується. Ці події, які вас травмували, які вас змінювали, трансформували, вони вже підходять до свого завершення. Нарешті цей період для вас буде закінчуватися. Ви вже зробили всі висновки, підвели підсумки. Це все, звісно, було дуже складно, зовсім нелегко, але це вже про завершення. Я думаю, вам було приємно це почути, що нарешті такий трансформаційний кризовий період у вас буде завершуватись. І це, звісно, може казати про секретний прибуток, якийсь, про який ніхто не знає, що секретне, можливо, від езотеричних послуг, від чогось таємного. Можливо, у вас буде якийсь секрет, з'явиться якийсь секрет, або ви дізнаєтесь чийсь секрет. Для вас в цей день рекомендується зануритись трошки глибше в себе, побути наодинці, Підвести для себе підсумки. Це непростий день для вас, тому що завершення трансформаційного періоду, який всі раки проходили, це непросто. Тому я рекомендую вам більше гуляти. Якщо у вас є парк, ліс або озеро, річка, то гуляйте там, особливо біля води, якщо є така можливість. Наповнюйтесь енергією і відновіться там, тому що після таких кризових трансформаційних моментів в житті якраз і потрібне таке відновлення. А відновлення на природі, воно просто найкраще. Тому я, звісно, це вам рекомендую. Таким буде місяць лютий для вас, дуже цікавий, прекрасний. Місяць повний удачі і можливостей. Користуйтеся цими можливостями, не впадайте в сум, в печаль, в депресію. Знайте, що до всього потрібно відноситися з розумінням і любов'ю. У всього негативного є кінець. Він настане зовсім скоро. Обіймаю вас, мої любі раки, а ми зустрінемося зовсім скоро в інших відео.